Ранок в гуманітарно-педагогічній академії розпочався із вшанування першого ректора Миколи Дарманського, викладача, громадського діяча та визначного освітянина. Традиційно студенти станцювали веснянку. Далі захід продовжили вшануванням героїв російсько-української війни. Студентам було презентовано три книги Станіслави Старостіної. Перші дві присвячені військовим, які загинули під час виконання бойового завдання. Дані про воїнів авторка збирала близько двох років.
Активно вивчала матеріали інтернет-видань різних різних сайтів військових сто двадцять восьмої бригади гірсько-штурмової, потім десятої гірсько-штурмової бригади Едельвейс, потім нашої Ярмолинецької залізної бригади танкової, потім наші особливо всі дуже широко про кожного героя розповідають наші ці громади.
Історія про кожного героя написана індивідуально, розкриті його найкращі якості та досягнення у боротьбі за вільну Україну.
Переповнювали емоції, бо дуже молоді хлопці загинули. вісімнадцять років, ще дитина, а він вже орден за мужність посмертно одержав. І дуже багато таких, і по двадцять років юних хлопців. Ну, дуже, дуже шкода мені. Я, звичайно, як над кожним майже плакала, бо дуже молодий цвіт гине нації України. Це дуже тривожно, це дуже печально.
Третя книга «Ти герой України», вона про воїнів, які отримали високі звання.
У нас багато таких живих, достойних героїв України, Хмельниччини. От, і про азовців, нариси про азовців, про борців Азовсталі, Маріуполя. Також є окремий розділ у цій книзі. І про героїв, молодих юних хлопців, яких скалічила війна, вони залишилися чи без рук, чи без ніг, про їх важку долю і їх високі нагороди удостоїв президент України, чи ордена за мужності, чи ордена Богдана Хмельницького.
Із видавництвом книг письменниці допоміг народний депутат України Олександр Герега. За підтримки небайдужих історії наших земляків дізнається якомога більше людей. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».